Емпатія і психоаналіз – це далекі одне від одного речі.
Психоаналітичний підхід – це там, де ти віддаєш свій простір, і в ньому 100% може розміститися та людина, яка прийшла в цей простір.
Угу. Вітаю! Мене звати Аліса, я директорка та психоаналітик Центру психології ALTERA. І сьогодні ми знайомимося ближче з психотерапевтом нашого центру Вікторією. Віка, привіт!
Привіт!
Рада тебе бачити.
Я тебе.
Я підготувала для початку невеликий бліц для тебе. Тут будуть питання про психотерапію, психолога, роботу психолога в кабінеті, а ти коротко відповідай, ок це чи не ок. Перше. Давати поради клієнту.
Не ок.
Писати клієнту між сесіями.
Бувають не ок в цілому. Бувають виключні обставини у мене, коли, наприклад, ми домовляємось, що клієнт може мені написати, ну, наприклад, якась важка втрата, і від сесії до сесії є пауза, і я можу відповісти, але можу не відповісти.
Угу. Угу.
Тобто у клієнта це право є більше, ніж у терапевта, але в цілому не ок.
Приймати клієнта, який викликає симпатію.
Я думаю, що тоді до супервізора.
Угу. А ось саме якщо клієнт звертається, і він вже от самого початку викликає симпатію,
Яку симпатію?
ну, романтичну симпатію. От подобається, як якщо ми кажемо про чоловіка, наприклад, до тебе приходить в кабінет чоловік, який от одразу викликає симпатію, романтичні почуття, то як з цим?
Мені здається, це залежить від того, наскільки швидко я можу це опрацювати.
Угу.
Ну, можливо, я так відповідаю, бо в мене не було такого досвіду, але є приємні чоловіки. Вони приходять, вони приємні, вони гарно вдягнені, вони класно виглядають, ну, мається на увазі такий вайб від них хороший.
Угу. Угу.
І якщо це нікуди не йде, я швидко можу це опрацювати, зрозуміти, чи це посил клієнта, чи це його спосіб контакту, тоді чому ні?
Угу.
Не було в мене такого, щоб це не було опрацьовано. Ну, власне, мені здається, що це вже може виникнути чуть-чуть на пізніших фазах, і тоді це супервізія, тому що клієнт вже є в терапії, а якщо це неможливо припинити, тоді, ну, припинити роботу.
Угу. Розповідати про свої особисті переживання, ок чи не ок.
Не ок.
Знижувати оплату, бо шкода.
Не ок.
Відповідати на запитання, а ви щасливі?
Ну, оскільки ми з тобою працюємо в психоаналізі, ти знаєш, ми на запитання відповідаємо запитання.
Тому, ну, просто так, знаєш, якщо це питання до психотерапевта, залежить від того, в якій парадигмі він працює.
Угу.
В психоаналітичній парадигмі дуже рідко може бути відповідь, ну, коли там якось неочікувано, та відповідь пряма.
Угу.
Зазвичай питання завжди про те, що хоче клієнт. Не інформативно, не про мене. Йому для чогось це потрібно. І якщо відповісти прямо, ну, звісно, бувають такі випадки, то, ну, що ти там якось все окей, ну, ти там окей, але потім ти все одно повертаєшся до запитання, бо насправді ти тоді не встиг там, клієнт не встиг відрефлексувати, навіщо він задав це питання, і тоді, ну, якби терапія в цьому місці не відбулася.
Угу. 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 Ну, якраз ось ти вже сказала, що працюєш у психоаналітичній модальності. А можеш трошечки більше взагалі розказати, чому обрала саме цей підхід і в чому його особливість в твоїй інтерпретації?
Мені здається, що в цьому підході найбільше місця для клієнта.
Угу.
Тому що, власне, як щойно ми сказали, на запитання ти запитуєш, для чого йому це запитання. Ти звертаєшся до нього, ти говориш про нього. Психоаналітичний підхід – це там, де ти віддаєш свій простір, і в ньому 100% може розміститися та людина, яка прийшла в цей простір.
Угу.
Зі своїми переживаннями, зі своїми думками, зі своїми якимись подіями, які з нею трапились, які вона сюди принесла. А ти цей простір просто так
Організовуєш, створюєш?
організовуєш, створюєш, підтримуєш. Ну, такий от, тому, ну, цей підхід, він такий для мене максимально про клієнта. Можливо, він довший, можливо, він глибший, можливо, комусь він не потрібен, але все одно там, де запитання, наприклад, чи може терапевт ділитися своїми переживаннями? Ну, власне, може терапевт ділитися своїми переживаннями, якщо це якийсь там приклад, якщо це доречно, якщо це інша модальність.
Угу.
І це теж окей, бо іноді це нормалізує, іноді ну, хочеться почути, що терапевт теж людина, і там в іншій модальності це більш окей.
Угу.
Та? А тут, ну, навіщо свої переживання? Хочеться залишити цей простір максимум для людини.
Угу. Психоаналіз відомий тим, що в кабінеті психоаналітик може довго мовчати, багато мовчати. Ти мовчазна терапевтка чи ти більш присутня?
Мені здається, що я язиката терапевтка. Ну так, не то, щоб присутня. Я достатньо багато реагую запитаннями, уточненнями, особливо на перших там, ну, вважається, що 3 сесії такі інформативні.
Угу.
Але оскільки для мене психоаналіз, ну так, по моїм відчуттям, по досвіду в роботі з клієнтами, десь він починає відбуватися, якщо клієнт терапії 1,5 року.
Я згодна.
Навіть якщо він потім пішов, в нього вже створюється початок цього психоаналітичного мислення, рефлексії, яку він може з собою робити, де він може продовжувати з терапевтом говорити в голові, навіть якщо він пішов з терапії. Але хоча б такий проміжок. Тому для мене 10, напевне, перших сесій, вони є початковими, де ти уточнюєш, де ти запитуєш, а далі вже більше простір для клієнта і менше запитань стає, більше мовчання залежить, яке мовчання.
Угу, угу.
Мовчання, коли клієнт говорить, це не мовчання, це слухання.
Угу, угу.
А от коли клієнт не говорить, і ти не говориш, це вже мовчання. І це мовчання теж іноді дуже потрібне.
Угу. Чи були в тебе кейси таких от мовчазних сесій або, ну, такого довгого мовчання під час сесії?
Ну, оскільки моя сесія, я працюю в 50-хвилинному сеттінгу, максимальний кейс 46 хвилин мовчання.
А як тобі, як аналітику, з цим справлятися, це оброблювати? Адже мовчання є фруструючим не тільки для аналізанта, а, можливо, і для самого аналітика.
Не буду розповідати про що, так, там це була сесія, це клієнтське, але в момент мовчання терапевт опрацьовує своє мовчання, опрацьовує мовчання клієнта, відбувається дуже багато.
Угу.
І, наприклад, якщо там пройшло 20 хвилин, і ти відчуваєш, що в тобі, можливо, там злість, і клієнт в цьому тривожний, йому переживання, а потім ти відчуваєш, що злість згасає, бо ти якось її відрефлексував, і ти бачиш, що клієнт заспокоюється.
Угу. Угу. Угу.
І ти фантазуєш про материнські процеси, ти фантазуєш про невербальний період життя людини.
Угу.
І ці процеси, які відбуваються в тобі, вони теж дають різний простір для клієнтського мовчання. І це все одно процес, і часом він важливіший, ніж говоріння.
Угу. З твоїх вуст звучить психоаналіз тепло, насправді. І ти описуєш, що це багато простору саме для людини, для суб'єкта. І це йде трошечки, як на мене, врозріз з таким поширеною думкою про те, що психоаналіз такий якийсь такий дистанційований, холодний, можливо, знову ж таки, там відсутній або навіть десь жорстокий. Але з твоїх вуст це інакше. І я ось хочу в тебе запитати, чи коли ти взагалі вирішила, що психотерапія – це та сфера, де ти хочеш реалізовуватися?
Ну, це так далеко назад.
У мене психотерапія або психологія – це є моя третя вища освіта, оскільки до цього в мене була освіта менеджмент туризму, викладач географії перша освіта і друга освіта MBA, економічна освіта.
Ого.
І ось після завершення другої освіти трапилось так, що я попала управлінським менеджером в центр психології.
Угу.
І мені потрібно було зрозуміти, що там, ну що це продають.
Процеси, да, які?
Бо я до цього продавала абсолютно якісь чіткі речі.
Угу.
Була в такій сфері, де було зрозуміло контракти, клієнти, продаж, накладні. А тут як продати цю послугу? І я почала відвідувати різні тренінги, які були, за що дуже вдячна, це дуже класний досвід був.
Угу.
Різні терапевти, різні особистості. І цей центр психології працював з особливими дітками, з дітками з особливими потребами.
Угу.
І був такий ряд занять, музичних занять для діток, у яких були дуже особливі потреби. І на цих заняттях бажано було, щоб дітей супроводжував хтось.
Угу.
І ось було заняття, де дітки, наприклад, були подвійні діагнози, ДЦП там, і аутизм.
Угу.
І ось була дитинка, треба було за нею сидіти, вона сиділа на землі, треба було сідати за нею, допомагати їй ручками, там, відбити маракасами ритм.
Угу.
І ось 2 місяці я приходила на це заняття, сідала до нього і намагалася, щоб він, якось йому допомогти в цей ритм попасти, звісно, попасти, але він не потрапляв. І коли через 2 місяці він потрапив в цей ритм, у мене було відчуття, що він Стенфорд закінчив, не знаю, Оксфорд.
Угу.
І це було таке нове для мене переживання, що від того, що ти робиш, можна отримати щось зовсім інше.
Угу.
Зовсім. Якийсь такий новий світ абсолютно для мене відкрився. І зараз розказую, у мене аж такі... Фух, у мене сльози.
У мене мурашки.
І я захотіла потрапити в цей світ. Без ідеї, що я там якийсь рятівник, що я там... Дуже егоїстична ідея, що я можу отримати щось дуже класне.
Угу. Угу.
От прям таке і глибоке, і людське. Може, тому для мене психоаналіз звучить тепло.
Угу. Угу. А що найскладніше в психоаналізі? Я маю на увазі от в терапії з аналізантом. Ну, можливо, з точки зору і терапевта, і клієнта.
Ну, можливо, слід зауважити, що <clears throat> я працюю в більш такому психодинамічному підході, тому у мене є такий момент, як психоедукаційний.
Угу.
Ну, тобто деякі процеси я пояснюю. І Ну, тому така більш жива, та, в мене є терапія, але найскладніше не хотіти врятувати.
Угу. Угу.
Бо тоді ти, так би мовити, інвалідизуєш людину. Тоді ти не даєш можливості це зробити їй самій.
Угу.
Не дати впасти, але і не врятувати. І може тому психоаналіз такий холодний, бо він виглядає байдужим, бо ти не даєш руку, ти не кажеш, а ось там зроби це або зроби це, ну це так легко допомогти, і ну, ти ж знаєш. Але тоді, ну, якщо ти будеш дитину весь час водити за руку, вона не навчиться ходити сама.
Угу.
Вона має впасти, вона має встати, вона має зробити ще якийсь крок для того, щоб стати впевнено на ноги.
Угу.
Це було важко на початку, зараз мені це не важко. Зараз в самій роботі мені не важко.
Угу.
Можливо, важко, коли я повертаюсь з роботи і опрацьовуючи те, що відбувається, і, можливо, там ситуаційно ми розуміємо, та, що ситуативно, яка у нас зараз ну, така важка історія. Та?
Угу.
Іноді, напевне, єдине питання, яке я собі задаю, що такі дурниці можуть впливати на життя людей, і їм погано від цього. Але, мабуть, вони мають зрозуміти, що дурниці самі.
Угу.
Я в цей момент зупиняюсь, бо іноді якась дурниця для людини може бути дуже важлива. І тут мені дуже допомагає супервізія, <laughs> звісно, супервізія, пройдена власна терапія, а ще дуже класна для психоаналізу, для психотерапії. Якщо ти хочеш щось зробити, подумай, чому ти хочеш це зробити, і це дасть тобі нове коло роздумів про психотерапію.
Угу. Осмисли, подумай, а не відреагуй одразу.
Осмисли, так. А й не відреагуй, не роби, подумай, осмисли.
Угу.
І тому виходить, що за кожним важко починається нове коло роздумів.
Угу.
І це дуже круто в терапії.
Угу.
Тому що на новому колі роздумів стає легше.
Угу.
Знову до чогось дійшов, знову, а чому так? І ти починаєш роздумувати, і тобі стає легше. І це дуже класний інструмент потім для клієнта. Бо він це робить. Те, що ми робимо в терапії з клієнтами, він потім робить сам з собою.
Це те, що ти мала на увазі, коли сказала, психоаналітичне мислення формується. Ось ти про це.
Так.
Угу. А скажи, будь ласка, Чи реалістична історія ось цієї відомої нейтральної позиції? Тобто, да, що аналітик сидить, слухає, да, не підключається якось так емоційно, і коли двері кабінету зачиняються, то він так ніби це все залишає виключно в кабінеті, йде там додому, дивиться серіали, не знаю, там, проводить час з сім'єю і не повертається до цих переживань або осмислень того, що відбувалося в кабінеті протягом дня.
Якщо вони йдуть сесія за сесією, я переключаюся, але в мене є методичний день.
Угу.
Ну, прям п'ятниця в мене методичний день, де я повертаюсь до сесій і собі записую якісь нотатки і роздуми.
Угу.
А щодо емоційного включення, тут, ну, я би сказала, що в будь-якому випадку є моменти емоційного включення, тому що ми є люди, ми на щось реагуємо. І знову ж таки, як ми це емоційне включення можемо осмислити, що відбулося, як ми можемо з цим працювати самі з собою, тому що ми маємо бути таким міцним інструментом, який не хилитається від якоїсь емоції, яка в нас є. Але тим не менше, ще наш інструмент є співпереживання.
Угу.
Не жалість, не шкодування, а співпереживання. Співпереживання – це є емоційний відгук. Все одно, як би він не виглядав, навіть якщо це просто мовчання, все одно внутрішньо у нас є співпереживання, і це ми працюємо душею.
Я нещодавно почула у колі аналітиків таку фразу, що емпатія і психоаналіз – це далекі одне від одного речі. От що ти з цього приводу думаєш?
Емпатія ж таке широке розуміння.
Згодна?
Якщо емпатія – це відчувати емоції іншої людини, розуміти, ну, відчувати, та, емпатія – це не розуміти, то, мабуть, це інструмент психоаналітика, і це і важливо в психоаналізі.
Угу. Угу. Угу.
А якщо емпатія – це кинутись на допомогу, тоді це не інструмент психоаналітика.
Угу.
Тому тут спектр. Ми працюємо в ось цьому спектрі.
Угу. А з якими запитами працює психоаналіз і працюєш ти як спеціалістка?
З людськими. У мене є дуже маленьке коло обмежень.
Угу.
І якраз, можливо, тут і стосується того, де ти не включаєшся. Там, де є теж дуже такий класний момент про психоаналіз, про те, що психоаналіз не має оцінки.
Угу. Угу.
Та людина, яка приходить, вона не є погана, вона не є добра, є факт.
Угу.
Емоція – факт, те, що сталося – факт. І воно не має оціночного судження. Наприклад, я вдарив.
Що ти з цього приводу відчуваєш? Там приходить підліток, щось накосячив, щось зробив, ну, з його точки зору.
Угу.
Чому ти це зробив? Іде дослідження того, що сталося, дослідження певного факту. Такі трошечки детективи ми, та, в тому, що відбувається.
Угу. Угу.
І людина починає знаходити ці розуміння в собі, що з нею відбувається, і це може змінити. Немає критики.
Угу. Угу.
Ну, це такий простір, в якому людина може себе досліджувати в будь-чому. Тому я не можу працювати тільки там, де я розумію, що я не можу залишатися такою прийнятною до того, що відбулося.
Угу.
Наприклад, там, працюючи з дітьми, які зазнали сексуального насилля, я розумію, що я з дітьми можу працювати, а з насильником я не зможу працювати.
Угу.
І тоді, але є терапевти, які можуть, але ну, я не зможу взяти, бо я буду просто негарним терапевтом для неї.
Угу.
Або я буду негарним терапевтом, я не знаю, якщо до мене хтось постукається із сусідньої країни, я не буду гарним терапевтом, чесно.
Угу. Угу.
Ну, не звертайтеся до мене, тому що, ну, якби я вам не допоможу.
Угу.
Бо якщо ми знову ж таки говоримо про те, що ми є людьми, ми не можемо щось діти, що лежить на глибинному рівні там безпеки.
Угу. Угу.
І ми не можемо, тут дуже на початку було багато дискусій з приводу того, ну, що психотерапія є незалежна, всі є люди. Ну, то я тут собі знайшла такий рятівний меседж про те, що психотерапія в першу чергу дбає за життя людей. А війна проти цього життя.
Угу.
Тому я не можу працювати з тими людьми, які проти. Це тоді базово не сходиться із цінностями психотерапії.
Не сходиться. Угу.
Неважливо, це психоаналіз чи не психоаналіз. Тому так.
Є ще якісь обмеження, от які можна так от озвучити, з ким ти не працюєш?
Не було в мене таких інших, можливо, варіантів, в яких би я зіткнулася з тим, що я чітко знаю.
Угу.
Просто чому з гвалтівниками знаю, тому що я працювала з іншим. Я, ну, на цю тему там семінари веду, я працюю з іншою стороною цієї історії.
Угу.
Тому я точно знаю, що я вже не можу бути... Тут є дві сторони і все, типу одну сторону. Я в фонді працювала по боротьбі там з <clears throat> насиллям, тому, ну, все, тут я чітко знаю, цей параметр я вже для себе визначила, чітко розумію з війною параметр.
Угу. Угу.
Але так, Ну, можливо, не було в мене такого досвіду, кейсів таких цікавих, яких би я там зрозуміла ще якісь свої обмеження. Це ж тільки зіткнувшись з цим можна зрозуміти.
Угу. Угу. Ну, і, до речі, про війну. Нинішній стан, він приносить нові виклики для людей, для їх психіки. От що ти можеш сказати з такої от аналітичної точки зору, з чим зараз стикаються люди? З якими процесами, з якими запитами? Чи може або яким чином може терапія, психоаналітична терапія допомогти? І чи може вона допомогти?
Мені здається, що стикаються з тими самими запитами, що і до війни, але канва інша.
Угу.
Канва реальності змінилась.
Угу.
І тому ці запити можуть проявлятися зовсім інакше. Тобто, якщо це було про, там, наприклад, візьмемо там, чоловічу ідентифікацію, то, звісно, канва війни це, ну, абсолютно змінила цей запит.
Угу.
Та?
Угу.
Якщо, ну, там, підлітки візьме в ідентифікацію, не знаю, якщо тато на фронті, як взагалі він зараз може впоратися зі своєю чоловічою ідентифікацією? Всього недостатньо. Це нова канва.
Угу.
Це зовсім інакше, ніж в мирному житті.
Угу.
Якщо ми говоримо про те, що родина має бути разом для того, щоб, ну, якось зберігати цінності щоденні, ну як ми можемо про це говорити на канві того, що відбувається?
Угу. Угу.
Але запити ті самі про стосунки, про себе, про світ навколо.
Ну, я думаю, що війна підіймає екзистенційні такі питання, питання сенсів, життя, смерть, як я можу реалізуватися в цьому житті, в нинішніх умовах, да, можливо, якісь такі фрустрації, з якими стикаються люди саме під час війни.
Так. Питання глибші стають. Чи можу я бути щасливою? Якщо раніше як мені бути щасливим, то тепер з'являється, чи можу я бути щасливим.
Угу.
Якщо раніше яке буде майбутнє, то тепер чи буде воно?
Чи буде воно? Угу.
Вони так ніби питання ті самі, але акцент інший. І якщо ми говоримо про канву, то, знаєш, так мені здається, що, ну, якщо до цього було, якщо з вишивкою порівняти, та, до цього така різнобарвна вишивка, то, можливо, зараз такі більш акцентні візерунки.
Угу.
Для когось це взагалі червоне і чорне, смерть і життя.
Угу.
Хтось може там вже довишивати якісь напівтони, а хтось уже може і якісь яскраві барви.
На півтони.
У кожного свій візерунок.
А чи може допомогти психотерапія впоратися з переживаннями, цими викликами, враховуючи той факт, що Реальність залишається незмінною. Наразі у нас йде війна, і, ну, цей факт залишається.
Мені здається, що це базове таке питання, чи може допомогти психотерапія. Не залежить від війни.
Угу. Угу.
Якщо людина готова, може.
Угу.
Ну і ти розумієш, що може. Ти маєш досвід, ти бачиш людей, які до тебе прийшли, які потім ідуть. Я розумію. І бачу людей, які прийшли і потім ідуть. В залежності від готовності людини.
Угу.
Якщо людина більш готова, поможе більше. Але це війна не змінилася. Ну, ситуація мається на увазі, з війною не змінилася, але ну так ніби <clears throat> є простір це осмислювати.
Угу. Так, ніби динаміка підсилилася тих процесів, які так відбувалися.
Так. І коли ти проходиш терапію, ніби з'являється можливість відчувати, що жити можна.
Угу. Якби ти не була психотерапевткою, ким би ти була?
Письменниця.
Клас, яка б була твоя тематика?
Я мріяла в дитинстві написати бестселер. Я дуже багато читала і прям мріяла.
Угу.
І колись ми з дітьми за столом грали в гру «Хто про що мріє». І діти були мої малі, там 7-10 років їм було. І я сказала, що я мрію написати книжку. І син сказав, ну так почни писати. І так мене тоді це зачепило, а вже через кілька-кілька років я пішла на курс літературний і написала кілька новел, але ну, закинула, бо курс поки тривав, треба було ці новели писати, вони навіть надруковані.
Як просто.
Але це бажання лишається, і зараз уже дочка каже, давай, мама, щось роби. Вони так мене пушать в тому. І, мабуть, це би мені подобалося.
Я впевнена, що ти була б класною письменницею, але я дуже рада, що ти психотерапевтка, і думаю, що і нам, як центру, <laughs> пощастило, і твоїм аналізантам пощастило, що саме в цій професії ти реалізовуєшся.
А може ми зберемося? У нас стільки гарних терапевтів, і кожен напише розділ. І це буде якась книжка від ALTERA, яка допоможе людям.
До речі. Клас. Дякую тобі за цю теплу бесіду.
І я тобі.
Якщо вам відгукнулися ідеї, які ми обговорювали з Вікторією, якщо у вас з'явилося бажання поспілкуватися або помовчати поруч з нею в кабінеті, ви можете записатися до неї на консультацію. Номер телефону є на нашому сайті, можете дзвонити або писати у месенджерах. Дякую за вашу увагу.